Давайте сьогодні поговоримо про лузерів цього сезону звітностей, а саме про компанію UBER та компанію AMD. Вони відзвітували на цьому тижні і показали результати, які насправді не вразили ринок. Тому давайте розберемося детальніше, що ж там відбувається. Отже, для початку давайте подивимося на перформанс акції UBER. На новині про звіт акції обвалилися десь майже на 10%. Можна побачити, що в принципі акції за останній рік не виросли, вони впали десь на 8,5%. І по суті цей рік був достатньо проблематичний для компанії UBER. І давайте одразу поділюсь своєю думкою, чому перформанс акцій UBER відстає від ринку за останній рік. Значить, як на мене, це безпосередньо пов'язано з компанією Tesla, і якщо подивитись на перформанс акцій Tesla, то він, в принципі, феноменальний за останній рік. На 104% зросли акції. Якщо подивитися взагалі з жовтня 2024 року, то саме в цей період відбулось найбільш активне зростання. Значить, чому UBER пов'язаний з Tesla? Зараз на ринку є певний негативний сентимент стосовно UBER. Він пов'язаний безпосередньо з продуктом, який анонсувала компанія Tesla, це роботаксі так зване. І оскільки ринок, він в першу чергу спрямований в майбутнє, ринок вважає, що UBER майбутнє насправді дуже сумнівне, і роботаксі від Tesla, і взагалі автономні автомобілі, вони будуть потенційними дізрапторами бізнес-моделі UBER. І судячи з того, як зараз ринок оцінює акції цієї компанії, подібний сценарій розглядається як дуже реалістичним. Але тут, звичайно, варто сказати, що ми поки що не бачимо жодного таксі від Tesla, яке каталось би десь на вулицях якихось міст. Відповідно, незважаючи на те, що такі ризики є і що дійсно ризик disruption а UBER є потенційний, нам як інвесторам потрібно в першу чергу дивитися на те, що відбувається безпосередньо з бізнесом. А бізнес показує хороші результати. І протягом цього року, незважаючи на те, що акції не зростали, сам бізнес і його фундаментальні показники росли дуже впевнено. І зараз ми в цьому з вами переконаємося. Давайте з прес-реліза почнемо. CEO компанії тут говорить про те, що ми закінчили 24 рік на мажорній ноті і взагалі показали наш найсильніший квартал за всю історію компанії, пришвидшення темпів зростання всіх основних операційних показників, кількості активних клієнтів, кількості подорожей загалом і також показника Gross Bookings. Gross Bookings – це загальний об'єм грошей, який UBER проводить через свої платформи. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо клієнт оплачує через платформу, то вся ця сума враховується в Gross Bookings. І лише частина оплати від Gross Bookings є безпосереднім доходом компанії. Але UBER звітує по цій метриці, оскільки це такий важливий індикатор взагалі можливості зростання компанії. Також CEO говорить про те, що ми бачимо рекордні показники попиту в сегментах Mobility та Delivery, і завдяки цьому Gross Bookings зростають дуже швидко. І взагалі, якщо говорити про guidance, то показник Gross Bookings був по верхній межі цих guidance ів. І завдяки цьому, по суті, ми перевершили очікування по Gross Bookings, по EBITDA, по вільному грошовому потоку, які вони давали 3 роки назад. Відповідно, навіть уже з цією інформацією помітно, що бізнес, в принципі, достатньо стабільно зростає.
Отже, якщо говорити про фактичні якісь значення, значить, ми бачимо, що по одній з головних метрик, по якій звітує Uber, це показник Gross Bookings, у нас є виправдані очікування аналітиків близько 18% зростання рік до року на суму 44 мільярди доларів. При цьому по доходу також перевиконали свої очікування, близько 20% зростання, майже 12 мільярдів доларів доходу, це вище, ніж очікування аналітиків. По сегменту Mobility Delivery у нас також йде перевиконання показників. По сегменту Freight, це логістичний напрямок компанії Uber, тут у нас є невиконання очікувань аналітиків. Це не супервелике недовиконання. Те ж саме стосується взагалі по EBITDA, тут, в принципі, в лінію з очікуваннями аналітиків. Значить, по вільний грошовий потік у нас також рекордні значення, 1,7 мільярда доларів. Це перевиконало очікування аналітиків, 122% зростання рік до року. Показник take rate, він, в принципі, виправдав очікування, подорожі перевиконали очікування. Значить, і проблема, до якої ми тут приходимо, звичайно, це очікування на перший квартал 2025 року. Uber не дає прогнози по доходу компанії і не прогнозує там якісь дані на багато кварталів вперед, тобто ми можемо заглянути тільки в перший квартал. І головна причина, чому Gross Bookings на перший квартал достатньо слабенький, вони тут це адресували в своєму прес-релізі. Як ви знаєте, Uber – це мультинаціональна компанія, вона працює по всьому світу і, звичайно, зараз ми спостерігаємо силу американської валюти, силу долара, і це, звичайно, впливає на дохід, який Uber отримує за кордоном. І цей фактор є суттєвим моментом, який впливає в певній мірі на загальний об'єм і доходу, і gross bookings, який приносить Uber. Тобто це один з факторів. І другий фактор, я ще, звичайно, від себе додам, що перший квартал, він історично не є дуже сильним для Uber, тобто, можливо, це зв'язано з якоюсь внутрішньою динамікою цієї індустрії в сфері, в першу чергу, mobility, тобто перевезень таксі. Да? Це також, як на мене, так, певний такий фактор, який потрібно враховувати. Давайте подивимося в динаміці на показники по доходу. В першу чергу, значить, ми бачимо, що Uber в останньому кварталі показав рекордні значення, це практично 12 мільярдів доларів по доходу. При цьому, якщо ми подивимося на темпи росту, то з 2023 року ми бачимо чіткий тренд на збільшення, на прискорення темпів зростання. І, в принципі, він достатньо стабільний, тримається вище 15%. За останні два квартали близько 20% зростання доходу компанії. Якщо говорити про вільний грошовий потік, то ми тут бачимо також рекордні значення. Останні два квартали просто феноменальне зростання: 133% рік до року, 122% в минулому кварталі. Тобто вільний грошовий потік і взагалі прибутковість компанії значно покращилася, і Uber навчився генерувати вільний грошовий потік, навчився генерувати прибуток. І це, звичайно, для нас, як для інвесторів компанії, це дуже гарні новини. Тепер, що стосується ключових показників ефективності, почнемо з активних користувачів платформи Uber. Ми бачимо, що також рекордні значення. І що важливо, що цей показник дуже стабільний. Тобто у Uber дуже добре виходить зростати і зростати стабільно. Тут за останні, по суті, 2 роки ми бачимо стабілізацію темпів зростання, і Uber показує дуже стабільний ріст кількості активних користувачів. Аналогічна динаміка також і по показнику загальної кількості поїздок, тобто це значення також стабільно зростає з 2020 року, взагалі цей тренд не припинявся. В принципі, у Uber вдається показувати близько 18-25% зростання рік до року, тому тут динаміка також хороша. Також варто виділити, в принципі, достатньо стабільне значення показника take rate. Take rate – це, по суті, відсоток, який Uber забирає з суми, яку оплачує безпосередньо клієнт. І ми тут бачимо, що, в принципі, в районі 27% цей показник добре тримається. Він суттєво підвищився з 2021 року. Як на мене, це нормальна зона, в рамках якої компанія може оперувати. Тобто ми не бачимо, незважаючи на падіння на 10% після звіту, ми не бачимо якоїсь великої проблеми з показниками ефективності. Також окремо варто виділити кількість учасників програми Uber One. Uber One – це, по суті, сервіс підписки. І тут Uber також показав достатньо гарні темпи зростання кількості учасників цієї програми, більше 30 мільйонів станом на четвертий квартал. При цьому це значення виросло на 60% рік до року. Тобто ця підписка, вона буде дуже гарним активом для самої компанії Uber. І судячи з тих темпів зростання, які я зараз бачу, можна впевнено казати, що Uber One – це буде одним з дуже класних, якісних активів компанії в подальшому. Якщо подивитися об'єктивно на фундаментальні показники самої компанії, що ми бачимо? Ми бачимо високі темпи зростання доходу, стабільна прибутковість, стабільна генерація вільного грошового потоку. Ми бачимо, що операційно ефективно бізнес продовжує функціонувати, і всі ключові показники ефективності, вони також в нормі. Тобто значення gross booking зростає, показник take rate, він знаходиться в показниках норми. Uber One динаміка дуже позитивна, кількість учасників зростає. В принципі, Uber продовжує розширювати свою лінійку послуг, розширювати кількість географій, де Uber функціонує. Тобто, якщо подивитися з точки зору фундаментального бізнесу, який лежить в основі ціни акцій, да, у нас з Uber все непогано. Ми не бачимо зараз якихось фундаментальних проблем в самому бізнесі. Бізнес Uber як ніколи виглядає потужним. Тобто, по суті, головний ризик, який зараз дуже сильно негативно впливає на ціну акцій Uber, це, звичайно, ризик від роботаксі Tesla або інших гравців на ринку автономних автомобілів, наприклад, як Waymo. Однак тут що варто сказати?
Uber здійснює близько 33 мільйонів поїздок кожного дня. При цьому, якщо подивитися на останні звіти від компанії Google і їхнього проекту Waymo, то вони роблять близько 20 тисяч поїздок в день. Тобто Uber 33 мільйони поїздок, Waymo 20 тисяч. При цьому, якщо говорити про роботаксі Tesla, востаннє, коли я перевіряв, вони робили близько нуля поїздок в день свого роботаксі. Тобто, звичайно, ринок зараз намагається дивитися в майбутнє і оцінювати потенційні ризики. І дійсно, ризик disruption Uber є. Незважаючи на це, я вважаю, що ті поточні співпраці Uber, які є разом з Waymo, разом з Nvidia, разом з іншими виробниками автономних автомобілів, мені здається, що вони позиціонують Uber достатньо непогано стосовно цього тренду. І моя ставка, по суті, полягає на те, що Uber буде довгостроковим бенефіціаром автономних автомобілів, тому що автономні автомобілі дуже добре доповнюють бізнес-модель Uber і загалом. Відповідно, я на цьому діпі теж додавав до своєї позиції в компанії Uber, і мені, в принципі, поточна оцінка вартості видається дуже комфортною, відповідно, я доповнював свою позицію. З Uber закінчили, давайте тепер рухатися до компанії AMD, ще одного лузера нинішнього звіту. На фоні звіту акції AMD також обвалилися десь близько на 10%, і що їх об'єднує з Uber, так це те, який перформанс вони показували протягом останнього року. Якщо подивитися на цифри, то на 33% за останній рік акції компанії обвалилися. І перед тим, як переходити до розбору звітності, мені здається, що варто також проговорити головну інвестиційну гіпотезу, яка супроводжує безпосередньо інвестиції в AMD. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за цією компанією, ви могли бачити не багатьох аналітиків, які говорили, що AMD – це ставка номер 2 в сфері штучного інтелекту після Nvidia. Тобто, якщо ви пропустили Nvidia, тоді вам варто інвестувати в AMD, тому що AMD – це гравець номер 2, і ця компанія також буде бенефіціаром величезних капітальних витрат з боку інших компаній, і вони зможуть продавати своє обладнання іншим компаніям і завдяки цьому зростати на хайпі штучного інтелекту. І, в принципі, якщо подивитися на графік по зростанню цін акцій, то, в принципі, по суті, протягом 23-го року, початку 24-го року так і було. Акції компанії там зросли десь на 200 з чимось відсотків, але потім все пішло не по плану і акції почали падати. І це, по суті, почало відбуватися через те, що AMD не зміг показати тих темпів зростання по сектору штучного інтелекту, дата-центрів, GPU, як цього очікував безпосередньо ринок. Давайте глянемо, що тут відбувається в четвертому кварталі 2024 року для AMD. І на перший погляд, якщо дивитися, то ситуація виглядає насправді дуже добре, тому що по доходу ми бачимо beat, тобто ми виправдали очікування аналітиків, зростання рік до року на 24%. І коли торги тільки починалися, ринок спочатку відреагував зростанням, але потім, коли почали виходити цифри стосовно доходу дата-центрів, вони знову ж таки обвалилися. Тобто, незважаючи на загальне зростання по доходу, у нас очікування аналітиків по доходу від сектору дата-центрів по суті не були виправдані, і компанія заробила менше, ніж з цього очікували аналітики. Тобто дата-центри зросли до показника 3,8 мільярда доларів. При цьому все одно ми маємо дуже достойне зростання в розрізі рік до року близько 69%. Тобто цей сегмент насправді дуже добре зростає, якщо говорити про динаміку рік до року, але все одно це не виправдані очікування аналітиків. Сегмент клієнтів і геймінга – це також важливі сегменти. По клієнтському сегменту зростання 58%. Якщо говорити про геймінг, то очікування були виправдані, але тут знову ж таки негативна динаміка рік до року. В будь-якому випадку, звичайно, це достатньо маленький сегмент бізнесу AMD. По доходу біт виправдані очікування, але не виправдані очікування по сегменту дата-центрів. При цьому показники маржинальності прекрасні, 54%, зростання рік до року. Якщо говорити про операційну маржу, також тут, в принципі, є перевиконання показників попереднього року, хоч і невелике недовиконання очікувань аналітиків. В розрізі прибутку на одну акцію також на 41% зростання, велике зростання по вільному грошовому потоку рік до року, але не виправдані очікування аналітиків. Якщо говорити, наприклад, про дохід на наступний квартал, знову ж таки, тут близько 29% зростання рік до року по гайденсам цієї компанії, і, в принципі, аналітики очікували трошечки менше. Тобто, якщо подивитися загалом на ці цифри, можна сказати, що, в принципі, звіт достатньо непоганий. Чому ж тоді ми бачимо розпродаж? І, звісно, падіння цін акцій було спричинено саме перформансом сегменту дата-центрів. Знову ж таки, як ви знаєте, головний гравець на ринку дата-центрів – це, звісно, nvidia, тому що GPU від nvidia є головним продуктом, який зараз купують всі технологічні компанії для комплектації власних дата-центрів. Дохід AMD від сегменту дата-центрів, він, звичайно, зріс на 69% в порівнянні з минулим роком і взагалі встановив свої рекордні значення. Але, як ми бачили з вами, аналітики очікували значно кращих результатів. Більше того, менеджмент проговорив певні сезонні проблеми з доходом в першому кварталі 2025 року. І вони також проговорили про те, що є певні проблеми з збільшенням доходів від GPU напрямків для дата-центрів. Ліза Су, вона проговорила про те, що в першій половині 2025 року ми очікуємо достатньо проблемні продажі саме GPU сегменту. Відповідно, в другій половині 2025 року можна очікувати пришвидшення темпів зростання саме GPU продуктів від компанії AMD. Знову ж таки, це не те, що хочуть чути інвестори компанії AMD. Але Ліза Су також достатньо детально проговорювала, з чим пов'язана ці проблеми з запуском GPU. Нас очікує запуск MI350 в середині цього року, і Знову ж таки, подальше прискорення сегменту дата-центрів і GPU доходу безпосередньо пов'язане саме з успішним запуском MI350 в другій половині цього року. Відповідно, в першій половині року ми чекаємо заповільнення темпів зростання, проблемні продажі з сегментів дата-центрів та GPU. В другій половині 2025 року можна очікувати пришвидшення подальшого зростання темпів росту дата-центрів. Ці результати AMD показують те, що інвестиційна гіпотеза, про яку я говорив раніше, про те, що варто робити ставку також на другого гравця в сегменті GPU завдяки лихоманці штучного інтелекту, звичайно, себе не виправдала. І, звичайно, зараз інвесторам потрібно передивитися свою інвестиційну гіпотезу. Ринок вже показує, що він не готовий давати такий високий мультиплікатор оцінки вартості для AMD, особливо коли ти втрачаєш долю ринку в GPU. Там за різними оцінками доля nvidia в сегменті GPU вже більше там 95%. І судячи з того, що ми бачимо, поки що у AMD не вдається відкусити якусь більш-менш достойну частину цього сектору. Можливо, в другій половині 25-го ця тенденція зміниться, але поки що маємо те, що маємо. Відповідно, якщо ринок не готовий надавати преміальний мультиплікатор для оцінки вартості AMD, відповідно, якщо сегмент дата-центрів зростає не так вже і швидко, і компанія втрачає свою долю на цьому ринку, звичайно, варто переглянути свою інвестиційну гіпотезу стосовно AMD. AMD – це хороший бізнес. Ліза Су взагалі заслуговує максимальних похвал тому, яким чином вона взагалі здійснила трансформацію цього бізнесу в сучасний, передовий, класний, ефективний бізнес. І як ми бачили по фундаментальним показникам, знову ж таки, бізнес зростає, він показує приріст по різним сегментам свого бізнесу. Це операційно ефективний бізнес, він має достатньо гарні показники і маржинальності, і операційної ефективності. Тобто, з точки зору бізнесу, AMD – це класний бізнес. І з моєї точки зору, це хороший бізнес, який також можна розглядати для додавання у власний портфель, але правильно артикулювавши інвестиційну гіпотезу. Тому що поки що, якщо говорити про ставку саме на штучний інтелект, на цикл оновлення дата-центрів, nvidia є безапеляційним лідером. Все може змінитися, тому будемо за цим слідкувати. В кінці лютого нас чекає звіт від nvidia, і ми обов'язково будемо за цим звітом уважно слідкувати, тому що від цього залежить ситуація на ринку загалом. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і коментар. Ми дуже цінуємо вашу допомогу. До зустрічі!